Розглянемо типи рев'ю. Який тип рев'ю буде використовуватися, залежить від таких факторів, як, як в нас використовується саме S D L C, які в нас процеси розробки, яка необхідність в нас повноти рев'ю, які в нас законні саме регуляції та які потреби саме залежить від контексту, від бізнесу, від нашого продукту. Також залежить від бізнес-домену, від ризиків, від культури компанії, як, як прийнято проводити рев'ю. Які в нас є саме типи? Informal review – це коли просто ми можемо переглянути, наприклад, вимоги, переглянути і знайти якісь невідповідності, аномалії. Тобто тут нема необхідності документувати щось, ми просто знайшли, проінформували. Нема плану, як ми будемо, нема ролей. Це таке саме неформальне рев'ю. Walkthrough – цей тип рев'ю проводиться автором, наприклад, частіше за все, це бізнес-аналітик. Ціль цього рев'ю – це навчання, знайомство з продуктом. Можна в процесі цього типу рев'ю знайти якісь нові ідеї, щось покращити, щось взагалі покращити якість цього робочого продукту, покращити вимоги, знайти якісь консенсуси, якісь ідеї. Технічне рев'ю – тут вже з'являються такі ролі, як модератор, лід, тобто в цьому випадку збираються технічні, наприклад, розробники, і якщо є якась проблема, то вони можуть її обговорити, висловити всі, кожен свої ідеї, це буде контролюватися модератором. Тобто тут також ми знаходимо аномалії, також генеруємо ідеї, підвищуємо якість продукту. І в кінці лідер, тобто технічний лід, має прийняти рішення, має надати можливість всім висловитися і прийняти рішення, як саме буде вирішена проблема, чия ідея буде реалізована по ітогу.
Інспекція — це найбільш формальний тип рев'ю. Тут використовуються всі можливі ролі. Тут, як в нас було по процесам, буде і планування, і, і все, і фідбек, і репорти, все, і всі, всі також ролі. Значить, щоб які цілі інспекції? Повне, формальне рев'ю, яке діє по плану, яке має документацію. Тепер порівняємо всі ці типи рев'ю за допомогою таблиці. Отже, informal, як ми бачимо, немає якогось чітко визначеного процесу, результати можуть бути задокументовані. Так? Walkthrough – це перевірка самим автором, він може підготуватися, вони можуть підготуватися до мітингу, але це опціонально. Також мітинг проводиться самим автором, але scribe, тобто хто записує, це обов'язково. Так? Технічне рев'ю. Тут приймають участь саме технічні експерти в, в своїх, експерти кожен в своїх дисциплінах, в своїх вузьких галузях. Тут обов'язково потрібна підготовка до цього мітингу. І тут вже з'являються ролі такі, як автор та scribe. Інспекція – це формальний, найбільш формальний вид рев'ю. Тут будуть в нас документовані висновки, будуть обов'язково підготовлені експерти і обов'язково чітко по ролям проходить рев'ю і задокументовані висновки.